Привіт! Ви на каналі Lady Bo про книжки і не тільки. Цього разу ми з Дмитриком знімаємо відео у Кам'янці, де я здійснила свою давню бажанку, а власне відмітила свій день народження. Наразі дорога з Хмельницького до Кам'янця обходиться у 200 гривень. Туди ми добирались таксі, а назад повертались вже маршруткою за графіком. Остання відходить у 8-й, ми сідали у 7-й годині, на 6-ту не встигли. І ось ми вже у Кам'янці, місті, якому я могла народитись. Але зірки влаштували усе по-своєму. Наша прогулянка буде дещо незвичною. Ми не підемо в саму фортецю, а прогуляємось колоритними вуличками Кам'янця і поділимось з вами чудовою осінньою атмосферою. Ну і одразу ми зустрічаємо книжковий магазин. Я не можу не прокоментувати. Мені подобається ось ця спрямованість видавництва, яке видає книжки про своє місто. Центральний міський парк Героїв Євромайдану, розташований між лівим берегом каньйону річки Смотрич та вулицею Шевченка. Парк є пам'яткою садово-паркового мистецтва місцевого значення. Тут росте близько 30 порід дерев. Парк був заснований в 1867 році і входить до складу Природно-заповідного фонду України. Це вже не вперше я потрапляю у цей парк, але вперше восени. Я просто зачарована. Здається, Дмитрик також.
Продовжуємо нашу прогулянку, а разом з тим й невеличку екскурсію. На території міського парку Героїв Євромайдану розташовані Альпінпарк або Мотузковий парк, система дерев'яних платформ та взаємопов'язаних атракцій. Сквер Лебедине озеро – одне з найромантичніших місць у Кам'янці, розташований над самим урвищем Смотрицького каньйону. І хоча це був буденний день, вівторок, було дуже багато фотосесій по місту, зокрема і тут. Парк також містить молодіжний сквер та гунські криниці. Ну а ми з Дмитриком рухаємось далі, йдемо по Новопланівському мосту і спостерігаємо чудову погоду, як розвівається наш прапор і як люди лишають для своїх архівів фото на згадку. А ще ми у цей день розвіртуалізувались з Наталією, блогеркою з Кам'янця, яка веде свою сторінку і збирає донати на ЗСУ. Ми зустрілись в чарівному закладі, одному з моїх улюблених в Кам'янці, кава від поліцмейстера. Всередині просто захоплюючий інтер'єр, і цей заклад також виконує функції музею. Тепер за кілька років з'явилась прибудова й на вулиці. Тому тепер можна посидіти на свіжому повітрі з затишком і комфортом. Я замовила картопляний гаманець з грибами, куркою та сиром. І також свій улюблений капучино. І на завершення такого чудового дня ми відвідали музей мініатюр фортець України. Площа музею розрослась до 2,5 тисяч квадратних метрів, налічує більше 20 експонатів, і окрім фортець ви можете побачити вокзали, які є пам'яткою місцевого значення, наприклад, Чернігівський вокзал. Загалом на території музею дуже гарно, є навіть невеличкий басейн-ставочок з цікавими рибками. Думаю, ваша малеча також буде у захваті.
Ну що ж, привіт, мої 35! Ця частина дня була, мабуть, найприємніша. Вогники старого міста, мерехтіння свічок і вечірній затишок. Ну що ж, ми з Дмитриком кажемо вам пока. До нових зустрічей на каналі. Підписуйтесь, ставте ваші лайки та тисніть на дзвіночок.